Із багаточисленними колото-різаними ранами голови, шиї, верхньої половини туловища в шоковому стані. Естественно, хворому був госпіталізований в реанімаційне відділення через операційний блок, оброблені всі рани, хворий виведений з шоку, стан зараз його середньої важкості, і вже вчора ми його перевели в перше хірургічне відділення.
А який ще період він буде перебувати в лікарні прогнозовано?
Ну, важко вам сказати. Я думаю, як мінімум 6-8 днів. Переломів черепа немає, проникаючих ножових поранень в черевну порожнину або внутрішні органи теж немає. І металом він мав отримувати, я думаю, ну, більш і ножом і так далі. Ми навіть думали, боялися, щоб там не було сквозні рани через щоку в порожнину рота. Тому визивали зразу і щелепно-лицевих хірургів і так далі, і всіх інших, тому що то зовсім міняє тактику лікування.
Але прибув він у притомному стані.
Да, він общався скільки міг. Зараз він більше думає замкнутий, ніж тоді. Він не хоче спілкуватися, хоча знає нашу російську мову. Він не має просто бажання спілкуватися. Біля нього є його друзі, які опікуються ним.
Він отримав окрему палату.
Окрему палату, все і так далі. Тому що, ну, ми розуміємо і його, і...
Він коли прибув, алкогольне сп'яніння чи ні?
Ну, йому, думаю, що мало, ну, кров набрали його на наркотики і на алкоголь, обов'язково, обов'язково набрали йому.
А результатів тих ще немає?
Результати будуть аж через певний період, бо ми здаємо у наркодиспансер у лабораторію, то обов'язково.
Там підсипало щось незрозуміло, пили, вживали.
Ну, не хочу казати наперед, я лікар, але я думаю, що без того не обійшлося. Без того не обійшлося.
Тому що це людина такої великої комплекції.
Такої комплекції чоловіка так просто не можна звалити, чесно казати. Лише чимось. Чимось, бо він, ну, тілосложення дуже крепке.
За статтею 115 Кримінального кодексу України, а також стаття 187 – це замах на вбивство. Прокуратура наразі вирішує питання про звернення до суду. Ми підготували вже клопотання про обрання відносно них трьох запобіжного заходу у вигляді тримання їх під вартою. Сьогодні з ними проводиться з усіма трьома слідчий експеримент. Версії є не одна версія, але наразі оголошувати її ми не маємо права, так як це ще триває досудове розслідування.